У моїх батьків нас було двоє – я та брат. Тата нашого не стало кілька років тому, і мама залишилася одна. Вона живе в місті, тому коли вона залишилася без тата, все більше часу стала проводити на дачі. Адже їй подобається садити і доглядати за грядками, квітами, вона відпочиває там. А я радію, що у неї є своє заняття. Вона не сумує. Я сім років тому вийшла заміж. Ми з чоловіком взяли квартиру в кредит і доводиться зараз економити на всьому, адже кожен місяць віддаємо гроші в банк. У нас ще є донечка. Нашій красуні п'ять років. Загалом я щаслива, що маю таку хорошу сім'ю. Хоча нам зараз непросто, але цей період ми пройдемо разом, а потім уже буде легше. А мій брат одружився на жінці з багатої сім'ї рік тому. Він дуже щасливий. Живе в її великій квартирі, її батьки допомагають їм. Брат завжди сміявся з мене, що він одружився вдало, а я економлю на всьому і ще не один рік економити буду. А потрібно було просто вийти вдало заміж. Ми моїй мамі, мамі завжди допомагаємо в усьому. Мій чоловік постійно возить її на дачу, завжди щось там принесе, віднесе, скопає, робить все, що мама попросить. Половину врожаю мама продає людям, які приїжджають на дачу відпочивати із міста і не хочуть працювати на городі. А половину врожаю мама ділить між собою і нами. Бо брат каже, що їм нічого не потрібно, що у них все є. Мамі брат не хоче допомагати нічим, ніколи не приїде, каже, що вони все і самі можуть собі купити. Місяць тому ми приїхали на дачу, допомогли мамі і сіли вечеряти. У якийсь момент мама дістає двадцять тисяч гривень і дає їх моєму чоловікові. Візьміть, діти. В цьому році був дуже хороший врожай, я багато всього людям продавала, а з пенсії гроші відкладала. Я знаю, що у вас кредит і ви зараз дуже економите. Але дуже вас прошу, не несіть ці гроші в банк, а їдьте відпочити. Моїй онуці вже п'ять років, і вона жодного разу моря не бачила. Я буду щаслива, якщо ви відвезете її до моря. Після цих слів ми з чоловіком розтанули. Він поцілував мамині руки, і ми погодилися взяти гроші.
Як тільки ми сіли вечеряти, приїхав брат із дружиною. Ми дуже здивувалися, адже брат до мами ніколи не приїжджав на дачу, тим більше сам без запрошення. Він був із дружиною. Вони поїли, а потім брат каже мамі, що в минулому році батьки його дружини дали їм гроші на відпочинок до Туреччини. В цьому році нічого не дали, мовляв, ти овочів багато продала, гроші у тебе є, може, ти нам даси в цьому році на відпочинок? Мама сказала, що брат ніякого відношення до цих грошей не має. Він нічим їй не допомагав. А гроші вона віддала на відпочинок своїй онучці. А дорослий чоловік і сам заробить собі на відпочинок, а не попросить у матері. Виявляється, теща із тестем взагалі відмовилися їм допомагати, коли побачили, що їх зять ледача людина. На мене і на маму брат теж образився. Щиро кажучи, мені не зрозуміло, чому дорослий чоловік вважає, що йому хтось щось винен і просить гроші у стареньких батьків.